Війська оперативного командування «Південь» удосконалюють свої бойові навички і спроможності. В умовах ескалації напруги на сході України та чисельних порушень мінських домовленостей з боку російсько-терористичних військ щодо додержання режиму тиші, військовослужбовці оперативного командування «Південь» наполегливо вдосконалюють свою бойову майстерність. Набутий протягом останніх двох років війни бойовий досвід, висока мотивація та зростаюча підтримка населення вселяє у військовослужбовців впевненість у спроможності Збройних сил України зі зброєю в руках відстояти територіальний суверенітет та територіальну цілісність батьківщини. Постійне піклування держави з питань підвищення соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей, забезпечення військ сучасним та модернізованими зразками військової техніки суттєво впливають на рівень готовності військ до виконання завдань за призначенням. Нещодавно з частинами та підрозділами ракетних військ і військ артилерії оперативного командування «Південь» було проведено тренування, на якому відпрацьовувались нові форми і методи бойового застосування ракетних військ і артилерії. Воїни-ракетники і артилеристи продемонстрували високу майстерність під час виконання завдань та опанування нових зразків озброєння. Найближчим часом буде проведено навчання цих частин і підрозділів, особовий склад яких готовий передати набутий досвід військовослужбовцям резерву у ході його проведення на загальновійськовому полігоні Миколаївської області. До навчань артилеристів буде залучено біля п'ятисот резервістів, які пройдуть бойове злагодження у складі розрахунків підрозділів та відновлять свої бойові навички і спроможності. Заходи бойової підготовки та злагодження підрозділів проведені і у військах протиповітряної оборони, які входять до складу військ оперативного командування, в ході яких воїнам-зенітникам виконані навчальні стрільби з використанням новітніх боєприпасів та продемонстровані високі результати на здатність влучного ураження повітряних цілей, в тому числі безпілотних літальних апаратів на висотах від тисячі до п'яти тисяч метрів. Під час проведення навчань підрозділи протиповітряної оборони своєчасно здійснювали виявлення, супровід та умовне знищення повітряних цілей як реальних, так і навчальних, імітованих.